Щоб щось отримати, потрібно докласти зусиль і вміння, а не просто мати тільки хотіння. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі двадцять дев'яте листопада, п'ятниця, і у п'ятницю у мене на каналі ви можете подивитися програму «П'ятничні роздуми». Ну, сьогодні я хотів би у програмі «П'ятничні роздуми», щоб ми з вами подумали про те, чому Україна не буде мати зброю з Південної Кореї. Так, був візит міністра оборони Рустема Умерова в Південну Корею. Він навіть зустрічався з президентом Південної Кореї. До того була розмова Зеленського по телефону з президентом Південної Кореї. Але Південна Корея відмовилась продавати зброю Україні. Крім того, що законодавство чинне в Південній Кореї забороняє продавати, постачати зброю країні, яка воює, ще й опитування, ну, наскільки мені відомо, мова йде про вісімдесят відсотків, вісімдесят два відсотки, які не схвалювали постачання зброї Україні. Але е, міністр оборони Рустем Умеров все рівно поїхав в Південну Корею. Тобто, навіщо він поїхав? Це реально була туристична поїздка. Якщо не було попередньої домовленості про те, що можна досягнути результату, їхати у Південну Корею, на мою думку, не було жодного змісту. Бо це не просто, ну, неприємна новина, це і сигнал, що не все так однозначно в контексті підтримки України. Цей сигнал пішов. Хоча Південна Корея і підтримує насправді Україну, більше того, навіть тиждень тому після як того, як північно-корейські війська прибули в Росію, президент Південної Кореї заявляв, що ну, будуть розглядати можливості постачання зброї, можливо, через треті країни. І, до речі, такою країною могла би стати Польща. Місяць тому Україна зверталася до Польщі, до президента Польщі Дуди, щоб Польща передала Україні зброю, яка купила у Південній Кореї. Там вони на мільярди купили і танки, і літаки, і самоходні артилерійські установки. Тут Умеров хотів системи П П О, зенітні ракетні комплекси. Але Польща відмовилась і заявили, що ця зброя для того, щоб забезпечити безпеку Польщі. І, в принципі, ну, це логічно і нормально з точки зору інтересів Польщі. Подобається нам це чи не подобається. Але я так собі думаю, якщо Польща змогла домовитися з Південною Кореєю про продаж зброї, про купівлю зброї, то, можливо, варто було і звернутися за підтримкою, за допомогою до поляків, що, можливо, дійсно через Польщу нам змогли би якось постачати зброю, можливо, і не публічно це робити.
Але ж ми сваримося постійно з Польщею. В нас стосунки з Польщею, м'яко кажучи, не на тому рівні, щоб Польща могла виступити нашим адвокатом і підтримкою у придбанні зброї у Південній Кореї. На жаль. Тому вся ця ситуація, вона є комплексною. І як коли я говорив, і ще раз повторюю, що в нас є реальні проблеми в зовнішній політиці, у відносинах навіть з нашими сусідами, які нам допомагали, допомагають і хочуть допомагати, бо це також входить і в їхні національні інтереси, ми все-таки, не маю на увазі чинна влада, примудряється, ну, мати не зовсім ті стосунки двосторонні, в першу чергу, які необхідні Україні під час війни, на жаль. Сподіваюсь все-таки, що ситуація, ну, може змінитися, але я бачу тільки такі зміни після перезавантаження влади в Україні через вибори, після того можливого призупинення е, ведення бойових дій, які дадуть можливість провести вибори в Україні. Також сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки. Вподобайки допомагають моєму каналу. Прокоментуйте, а хто ще не підписався, підпишіться на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!